Сучасна історія не має білих плям. Події фіксуються і майже миттєво фото, відео та свідчення потрапляють в інтернет. Звичайні, так би мовити, класичні новини, телевізор, газети, журнали тощо в оперативності передачі інформації тут безнадійно відстають. І навпаки, якщо згадки про щось немає у відкритому доступі, то в нинішніх реаліях багато хто буде впевнений, що події як такої і не було. Свого часу підготовка операції Сил оборони України на території Курської області Російської Федерації стала прикладом ідеального дотримання інформаційної тиші. Так точно, ані українському народу, ані противнику про наступ заздалегідь не повідомляли. І правильно зробили. Тоді ефект раптовості буквально вразив ворога, дезорієнтував його і без перебільшення врятував життя сотням наших військових. Згадуючи ті події, можна сказати, що вже в перший день операції в інтернеті з'явились відео з місця подій. Проте лише після офіційного підтвердження дій українських підрозділів на території РФ почалась поступова поява матеріалів на офіційних сторінках бойових частин, так як того вимагає військова логіка і безпека операцій. І тут слід розуміти, що фіксація всіх ключових моментів – фото, відео, координати – все це велось від самого початку. Просто публікацію було навмисно відтерміновано. Саме через міркування безпеки операцій, так звані офіційні джерела інформації, не можуть змагатися з анонімними телеграм-каналами у швидкості публікації повідомлень. Однак жоден телеграм-канал за достовірність своїх повідомлень відповідати не буде. Моє прізвище Руденко, і це щотижневий огляд офіційного мілітарного відео. Йому 20, і у нього все ще попереду. І от саме тому, щоб не бути статистом у власному житті, він прийшов до ТЦК, щоб підписати контракт на 3 роки. Позивний «Скаут». Він один із перших учасників програми для добровольців віком 18-24. Скаут чітко розуміє, що війна не дає права на помилку. Саме тому він вирішив не гаяти часу. Проходить бойову підготовку, вчиться, тренується, вбирає досвід старших побратимів. Він вже розуміє, де його місце у війську. Скаут мріє, щоб його майбутні діти ніколи не дізналися, що таке війна, щоб вони жили у вільній, незалежній і безпечній Україні. І саме заради цього він тут, серед тих, хто не чекає, а діє.
В нашій армії, я вважаю, кожна людина — це є дуже великий ресурс. Ну, вас будуть вчити, навіть якщо ти не хочеш вчитися, ти навчишся. Моя кожна стрільба, якщо я щось не так делаю, до мене підходить інструктор і ісправляє. Що б со мною не произошло, я знаю, що мені з собою зробити. Любе моє поранення, я ще не закончив курс, я вже знаю, якщо в мене буде поранення, я вже знаю, що мені з ним робити. Тобто до приїзду евакуації я можу з собою зробити, я виживу.
Деякі товариші, які нам геть не друзі, лякають українців. Мовляв, одразу з ТЦК боєць потрапляє на передову. Свіже відео від 72-ї бригади присвячено молодим бійцям, які щойно доєдналися до чорних запорожців за програмою «Контракт 1824» і, відповідно, проходять адаптацію у підрозділі. Адаптація – це комплексний процес, коли досвідчені інструктори навчають новобранців важливим вмінням і роботі в команді. Цей етап формує основу міцного та злагодженого колективу. Певно, ви вже зрозуміли, що подібна адаптація відбувається на тренувальному полігоні.
Бумаги не розкидати.
Будемо вибирати полігон.
Головне спокійно.
Як він розбирається? Виймається палець, виходить приклад вместе з ручкою.
Війна – це як кіно без сценарію. Ніхто не питає, чи готовий ти діяти не за планом. І саме тому всебічна підготовка іноді визначає, хто буде переможцем, а хто, на жаль, загине. Сатана – навідник бронетранспортера. Його завдання – бути очима водія, допомагати орієнтуватись на місцевості та обирати маршрут. Але під час бойового виїзду на бронемашині «Гюрза» її водій був поранений. Комусь потрібно було сісти за кермом, і штурман «Сатана» став водієм. Без часу на роздуми, без інструктажу, просто завів двигун і повів машину крізь вогонь, евакуюючи побратимів з передової. Ви тільки подумайте, Сатана вивів людей з пекла. Оксюморон? Так. Реальність? Так точно.
Що буде якийсь дрон, то щоб хоч можна було предупредити водія.
Що, должен розогнатися? Що пушку з собою ж тягнув. Це була друга машина, це була машина Гюрза. Це такий, можна сказати, як броневік, такий як щось наче козак, тільки якось там американського, там, ну, якби. Ну, так сталося, що мені прийшлося сісти за руль цієї машини якось і вивезти такі хлопців звідти. Тому що коли ми туди їхали, прилетів дрон FPV з кумулятивним снарядом і попав зі сторони водія, і водію відірвало руку. І водій, звісно,
Історія про шлях, який не вимірюється кілометрами. Це про характер і боротьбу. Знайомтесь, Мазератті. Він починав як помічник гранатометника, рядовий боєць, один із тисяч тих, хто став на захист України в найтемніші часи. Але з плином часу він довів: відповідальність – це не посада, а вміння брати ініціативу. Гідність – це не слово, а дія. І сьогодні Мазератті – начальник групи цивільно-військового співробітництва 3-го аеромобільного батальйону 77-ї окремої аеромобільної бригади. Це розмова про сенси і вибір, про те, як людина змінюється, коли від неї залежать інші. Це про тягар відповідальності. У свіжому відео від 77-ї аеромобільної бригади цікава історія варта вашої уваги.
В Фейсбуці дуже багато сидів, моніторив, бо я свідомо хотів піти на війну. Я розумів, що мені треба туди потрапити і боронити державу. При тому всьому, що я не мав військового досвіду. І в інтернеті я натрапив на повідомлення хлопців, які написали 15 травня, здається, ми їдемо в Осокорівку, Херсонська область, треба допомога, ми будемо там працювати. Почали ми спочатку там якби просто знімати, бо хлопці знімали це все дійство. І да, перший раз ми потрапили під мінометний обстріл. Спочатку, <laughs> чесно, було цікаво. <laughs> Рота відкрив, дивився вверх, але потім, коли розірвалося там неподалеку, подивився на ці всі розриви, я усвідомив, що це ходить смерть поблизу. Перед Осокорівкою, там, як зараз пам'ятаю, в них не було взагалі ліків в лікарні. І знову ж таки, дякуючи італійцям безпосередньо, українській діаспорі, я кажу нам, вдалося запакувати цю лікарню всім необхідним.
Коли ви чуєте словосполучення FPV, то, певно, уява малює квадрокоптер, який несе певний боєприпас. І дійсно, так, колись давно FPV був спортивним снарядом або просто іграшкою. А нині це грізна зброя. Проте тут цікавинка. Боєць на псевдо Зая – це не просто пілот FPV. Він пройшов шлях від розвідника до командира взводу FPV «Крил». Тобто мова йде про дрони літакового типу. Літак як такий – це швидкість і дальність. Ці дрони завдають ударів по живій силі і техніці противника там, куди звичайні дрони коптерного типу просто не долітають. Варто розуміти, що для такої роботи потрібні чималий досвід і глибокі знання. Тож розрахунок вимушений навчатися на практиці та постійно вдосконалює свої навички. І це працює. 10-та гірсько-штурмова бригада. Офіційна YouTube-сторінка. До вашої уваги.
Офіцери молоді йдуть з військової академії, по факту нічого не знають, нічого не вміють. Не стерпів цей совдеп і просто вирішив для себе піти у війська, в Збройні сили, щоб прочухати цю кухню, подивитися, як взагалі відбувається служба. І вони дочекались 18 років, коли виповниться, і тоді мене вже могли відрахувати з інституту військового. Мене перевели в Коломию, десятку. Я ще не знав, що за бригада. Так по слухам такі, то, що казали, то й трохи дізнався за бригаду. І зразу пішов і сказав, кажу, давайте мені контракт у розвідку, я піду служити туди. Ну і підписав контракт, за день пройшов ВЛК і пішов служити. Перед війною мав звільнятися, але так вийшло, що не звільнився. Бригада розвивається, йде в хорошому напрямку. Це дуже радує, що ми досягли такого рівня в бригаді, що за майже четвертий рік війни пішов, а ми дуже довго стоїмо і нас просто не можуть пройти. Це досить дуже потужно.
Яка принципова різниця між нашими і російськими солдатами? Людяність. Звісно, ситуації бувають дуже різними. І пафосних заяв в стилі російських пропагандистів робити все ж таки не варто. Але факт є фактом. Українські вояки завжди намагаються евакуйовувати поранених та загиблих з поля бою. Навіть якщо це ризиковано, навіть якщо це важко. Історія бійців 106-го батальйону 63-ї бригади, які вдень по відкритій місцевості вивели пораненого побратима до точки евакуації, це черговий доказ саме цієї людяності, про яку я тут кажу. Тож, увага на екран.
Втрати, і, в принципі, він тут не дуже багато сил мав.
Побачив, як хлопці заряжені. Мене трошки це надихнуло, і все-таки ми видвинулися. Пішки йшли дуже довго.
До дерев, до дерев.
Там нас палив підерський дрон. Було вирішено заховатися в кущах, щоб як мінімум, навіть якщо він нас і побачив і летів до нас, то банально хоча б не було прямого зальоту йому.
Під дерево, під дерево.
В принципі, перечекали, він пішов десь далі. Ми продовжили рух.
Давай.
Ще так само його підбадьорили, бо він вже зовсім не мав сил. Час від часу його по дорозі навіть командир брав під руку і просто ніс. Благо, що він був маленький.
FPV десь летить. Да. О, впала.
Драма і буденність, трагедія і краса, величне і особисте. Все це відбувається просто зараз. Не десь, не з кимось іншим. Це відбувається з нами. Сили оборони України – це не просто армія, яка має найбільший в світі бойовий досвід. Це гігантський живий організм. Сотні формувань і підрозділів, в кожному власна історія, свої герої і свої голоси. І майже у кожного є офіційна сторінка в соцмережах. І їм є що показати, їм є про що розповісти. Бо саме армія – це те перо, яким нині пишеться сучасна історія держави Україна. Тож, як завжди, це не фінал і це точно не хіт-парад. Це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, поширюйте це відео і підтримуйте Сили оборони України. Підтримка – це не лише зброя, це в тому числі слово, віра чи, наприклад, донат. Наша мета проста – протриматись на один день довше, ніж Російська Федерація. І саме цей день стане найважливішим днем в історії держави України. Побачимось за тиждень. До зустрічі!